І от нарешті це сталося. Те, чого так найбільше чекали його шанувальники, вовки та вовчиці – концерт. Перший. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого співак планував сольник повернення у Варшаві, але там не склалося. Там він не продав і ста квитків. Довелося переносити виступ нібито з технічних причин. Але і вдруге зал був заповнений лише на п'ятнадцять відсотків. Відкатати програму вдалося лише у передмісті Праги, де у крихітному банкетному залі серед поля нечисленні глядачі їли і пили, а Олешка плакав на сцені і не цурався російської. Невже забув? Він давав зарок відмовитися від власних російських композицій.
Якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
Як то кажуть, зарікалися свиня не їсти. А скріни та відео не горять. Давайте послухаємо.
Не ты сейчас со мной, не ты.
С рассветом и закатом.
Після скандального виступу російською Олег Винник випустив нову україномовну пісню «Зайві слова». Щоправда, вона вже звучала раніше на деяких його концертах, однак прем'єра треку на стримінгових платформах відбулася тільки зараз. Та чи допоможе це секс-символу українського шоу-бізу повернути тих прихильників, які він вже втратив, невідомо.